Засинати, щоб зранку кохатись, у тебе всередині стільки ожини. Я не знаю, як же не страшно бути такою невинною. Все, що маєш віддати, завжди бери з собою. Нам ніколи не знати, де похована зброя, де проростає надія, де відчиняються двері. Кожна твоя заповітна мрія – це моя атмосфера. Досить блукати у собі і не зважай на решту. Ми – це просто хобі, перша причина арешту, перша причина полону. Твої очі – то море, де іноді тонуть навіть звитяжні корсари, хмари. Ти чуєш? Ніколи не стонуть і ніколи не марять. Відчини всі перепони і роздягнись у парі. Я йду.
Mother, let me live to see the day go by.